Паня на місці.
Вітають жінок українські малята. Ми всі готувалися довго до свята.
Вивчали.
Вивчали таночки, веселі пісні. Для мам готували дарунки свої. Сьогодні зустрілися ми на честь дам.
Справжні.
І справжні лицарі вітання присвячуються саме вам.
Яна.
Концерт подарують артисти маленькі, пісні і таночки для любої неньки.
Найкраще у світі турботливі неньки, спасибі за спів колискових пісень.
Маленькі і дорослі, усі ми вдячні рідній неньці за те, що вона є і щастя нам дає.
І маленькі.
Хай дзвенить повсюду пісня про найкращих наших мам.
Саша.
Ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам.
Дуже дякуємо вам.
Що бабці з нами свій день святкували.
Що та сонечко на небі, в лузі квітка красна, то бабуся в нашій хаті добра свята ясна. Ясне сонце світить в небі, веселить та гріє, в рідній хаті бабусі кожен з нас радіє. Ми вам даруємо посмішку і радість, а що повірили і ще слова для серця вашого, від серця нашого.
Сюда. Ваня.
На сторінках календаря вісімка святкова. І бабусі, і матусі, і дівчата. Будьте всі здорові!
Ми дівчаток поважаємо, щастя і здоров'я я їм бажаю.
Хай. Їм завжди.
Хай завжди доля посміхається.
Доля. Почекай, Андрій. Починаєш. І.
Мрій хай збувається.
Краща мама від усіх це моя.
Ні, моя. Як я краща від усіх, то чия?
Ой.
Ой, красиві мами у нас. І твоя, і моя.
Красивіше.
Красивіших не знайти.
Ні, ні, ні.
Ні, ні.
В нас хороші.
Нас хороші мами всі, он які.
Люблять дуже мам своїх
Люблять дуже мам свої
Починаєш.
діти всі.
До вас на свято я прийшла і тепло всім принесла. Я сміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я сміхаюсь квіточці, хай вона росте.
Я всміхаюсь дощику, лися із відра, друзям посміхаюся, зичу всім добра, першим проліском в діброві, день весни зустрічати час, ніжні котики вербові
Знаєш.
Не потрібна нянька
посміхнулися до нас.
Добре.
змію, я тепер все сам умію, я тепер змій все умій, ось такий чудовий змій. Весно, ти йди до всіх, тут пісні лунають, сміх.
Дякую.